Мабуть, тільки ледачий останнім часом не вимагав відставки прем'єр-міністра Арсенія Яценюка та не звинувачував його у тому, що він працює на олігархів. Його політична сила «Народний фронт» – це свого роду дзеркало, публічне відображення інтересів прем'єра та його оточення. Народний фронт був створений під парламентські вибори минулого року та став другою за чисельністю фракцією в парламенті та коаліції. Про різні підводні течії в політичній силі прем'єр-міністра та що саме вони несуть українцям, дізнавалася Анастасія Іванцова.
But the bottom line is this, that the people on the street look at what is happening to their wallet, their pocketbook, their household income, and they say, Mister Prime Minister, why are you hitting us and not hitting your friends who run the big media companies, who run the
Пересічні громадяни дивляться, що відбувається сьогодні у свої гаманці, на свої доходи, і вони питають: пане прем'єре, чому ви б'єте по нас, але не б'єте по своїх друзях, які зараз і володіють основними медіа, промисловістю, яких ви, навпаки, захищаєте?
Все частіше прем'єр-міністр Арсеній Яценюк змушений виправдовуватись чи віджартовуватись через публічні звинувачення у зв'язках з олігархами. Мовляв, він та його політична сила «Народний фронт» працюють на інтереси великих бізнесменів, а не народу, який вони представляють у владі.
Як саме це може відбуватися, видно через склад та роботу команди Яценюка у парламенті. Партія «Народний фронт» має другу за чисельністю фракцію у Верховній Раді. У ній вісімдесят один народний депутат. І цього часом цілком достатньо для того, щоб одні рішення лобіювати, а інші блокувати.
Структура цієї політичної сили розгалуджена. Тут є умовні групи, поділені за сферами впливу, кожна зі своїми неформальними лідерами.
Цей формат такої собі прихованої політичної партійної федерації, міжпартійного угрупування, він певною мірою зберігся і відтворився в Народному фронті.
У Народному фронті можна виділити низку умовних груп. Частина у парламенті, решта у виконавчій владі. Найвпливовіші – це група друзів прем'єра. Її у парламенті очолює Андрій Іванчук, давній друг Арсенія Петровича зі студентських років. Ще група Миколи Мартиненка, негласного керівника держпідприємства «Енергоатом» і вічного голови комітету з палива та енергетики. Команда Андрія Парубія, віце-спікера парламенту, головно складається з самооборони Майдану. Далі група Олександра Турчинова. До неї у Верховній Раді входить, наприклад, Сергій Пашинський та його сателіти. З ними пліч-опліч міністр Арсен Аваков, колись харківський бізнесмен, а нині очільник ем ве ес, зібрав навколо себе комбатів і партнерів по колишньому бізнесу, наприклад, Ігора Котвіцького. В окрему команду можна виділити урядовців – міністра юстиції Павла Петренка, його колишню колегу по юридичній компанії, а нині міністра Кабінету міністрів Анну Онищенко, віце-прем'єра і водночас міністра культури В'ячеслава Кириленка.
Частину ж депутатів не можна віднести до групи чиїхось інтересів, утім вони кнопкодавлять і часто за авторитетами.
І майже у кожної із цих груп є власні бізнес-інтереси, а це означає, що рішення окремих депутатів або ж цілої команди можуть бути вмотивовані власними вигодами, а не національними пріоритетами.
А отже і діють ці народні депутати як справжні акціонери, які вкладають гроші у діяльність партії і заробляють на ній у власну кишеню. І аналізуючи їх роботу, ми виявили такі рішення та осіб. Так званий силовий блок Народного фронту у парламенті зараз представляє Сергій Пашинський. У Верховній Раді він очолює комітет з національної безпеки та оборони. І в той же час його син, двадцятип'ятирічний Антон Пашинський, став топ-менеджером у підприємстві військового концерну «Укроборонпром». Втім, за Пашинським помітний і інший грішок. Його підозрюють у виведенні арештованих Міністерством внутрішніх справ нафтопродуктів одіозного юного олігарха Сергія Курченка через низку компаній, які пов'язані з його ж давнім другом та бізнес-партнером Сергієм Тищенком.
Держава не отримала жодної копійки від реалізованого майна, там тисячі ем, тонн нафтопродуктів.
Корупційна складова у цій справі очевидна, пояснюють експерти, але продаж цих активів не розслідують. Чому? Міністерство внутрішніх справ було з самого початку в курсі оборудки. Бази, де зберігалося арештоване пальне, захоплював батальйон тероборони «Київ-один» підконтрольний ем ве ес. Тобто усі операції з пальним відбувалися прямо під носом у Міністерства внутрішніх справ і, власне, його очільника, народофронтівця Арсена Авакова. Ні зупинити, ні розслідувати зараз цю ситуацію не спромоглися, що говорить на підтвердження того, що Пашинський та Аваков у одному човні. Аваков і сам неодноразово потрапляв у корупційні скандали. Так, народний депутат Сергій Лещенко двадцять п'ятого вересня опублікував інформацію про оборудку, за якою соратник Авакова, депутат Ігор Котвіцький, вивів на панамські рахунки сорок мільйонів доларів, а це майже мільярд гривень, частина яких нібито належить Авакову. Міністр внутрішніх справ прямо звинувачення не спростував, втім назвав Лещенка маніпулятором.
Игорь Котвицкий э, серьезно платит налоги, в отличие от него. Например, за прошлый год Игорь Котвицкий, народный депутат, заплатил тридцать два миллиона гривен подоходного налога. Все остальное манипуляции на, на уровне того, что Аваков делает новую политическую карьеру, на которую ему нужны деньги. Ему так сказали написать, он так написал.
Ця історія наразі один із головних закулісних корупційних скандалів у політиці, який в публічну площину першими винесла наша програма, повідомивши, що нардеп Котвіцький заднім числом задекларував майже мільярд гривень на своїх рахунках, а це сорок мільйонів доларів. Саме стільки, за даними Сергія Лещенка, Котвіцький Аваков і вивели згодом на Панаму.
А це Микола Мартиненко. Цього народофронтівця називають неофіційним керівником «Енергоатому» – державної монополії, яка контролює всі чотири атомні станції в Україні.
З «Енергоатомом» Мартиненка пов'язують, зокрема, через Юрія Недашківського, нинішнього керівника держпідприємства. Зв'язок між цими людьми неодноразово був предметом журналістських розслідувань, зокрема, авторитетним тижневиком «Дзеркало тижня».
Мартиненко має низку компаній в орбіті держмонополії, контракторів та посередників.
Мартиненко, очолюючи там відповідний профільний комітет, має також, ну, якби його бізнес-структури вже роками працюють навколо ядерної енергетики і навколо цієї державної компанії «Енергоатом».
Інша фінансова діяльність ядерного депутата уже розслідується закордонними правоохоронцями. Йдеться про звинувачення у хабарництві швейцарською прокуратурою. Тамтешні слідчі підтвердили це депутату Сергію Лещенку.
Він перебуває під слідством в Швейцарії за справою про хабарництво, отримання тридцяти мільйонів франків на рахунок Швейцарії від чеського заводу «Шкода», який отримав підряд на Енергоатомі.
Але цю справу одіозний політик спростовує.
Справа – це сфальсифікована в думках деяких олігархів питання, яким спекулюють на сьогодні, дивіться на яких каналах. Я це коментував, я це розповідав, і далі нема про що говорити.
Як на мене, це означає, що у Мартиненка є якась така зелена картка, тобто він належить до категорії недоторканних, які мають надзвичайно сильний політичний вплив, який не дозволяє, щоб проти них було щось серйозне правоохоронним органам порушено. Якісь, я маю на увазі, провадження.
То що ж дає Мартиненку такі залізобетонні гарантії безпеки, що навіть за зверненням швейцарської прокуратури його справи тут не розслідують? Існує ціла низка документальних свідчень, що Мартиненко є бізнес-партнером президента Петра Порошенка. До того ж він заступник голови фракції прем'єр-міністра у парламенті. Тож розслідує Мартиненка тільки парламентський комітет з протидії корупції. Фракція не єдиний інструмент для отримання зиску. Так, олігарх Леонід Юрушев, наприклад, має добрі зв'язки у Кабміні. Компанія, пов'язана з ним, Б Ф Н Г Х Travel Retail, минулого року виграла контракт на десять років, за яким вона буде орендувати площі в аеропорті Бориспіль під магазини безмитної торгівлі дьюті фрі. Це надзвичайно прибутковий бізнес у всьому світі. На конкурс у дві тисячі чотирнадцятому подавалося п'ять компаній. Серед них і один із світових лідерів у цій галузі – швейцарська «Дюфрі». Але умови були прописані так, що жодна іноземна фірма не мала шансу. В тому числі була норма про досвід роботи в Україні. Б В Н Г Х Travel Retail Л Т Д зареєстрована у Бориспільському районі на Київщині із кіпрськими власниками. Ось одна із фірм-переможців. Вона і отримала найбільшу територію для оренди – понад дві тисячі квадратних метрів. Ще сімсот п'ятдесят квадратів за традицією Отримала ТОВ «Київріанта». Швейцарська дьюті фрі одразу ж запротестувала, написала лист прем'єру.
Вищевказані умови проведення конкурсу, а саме досвід роботи в Україні, на думку заявника, надають окремим суб'єктам господарювання переваги, які ставлять їх у привілейоване становище стосовно конкурентів, що призводить до усунення конкуренції без жодних належних підстав.
Але прем'єр досі не допоміг швейцарцям. Можливо, тому що Б Ф Ен Ге Ха Travel Retail до нього ближче. Ця фірма прописана за однією ж адресою з іншою фірмою Юрушева, який певний час фінансував виборчі кампанії Арсенія Яценюка. Хоча у відповіді схемам прес-служба Яценюка спростовує наявність будь-яких спільних активів та бізнес-стосунків із багатієм. Доповнює картину й те, що керував тоді сферою транспорту на посаді міністра інфраструктури Максим Бурбак, нинішній близький товариш прем'єр-міністра зі студентських років. Нині він замкнув свій вплив на фракції Яценюка у парламенті, очоливши її. А це, знайомтесь, Андрій Іванчук, друг молодості Арсенія Яценюка. Вчилися в одному університеті. Разом вони заснували ще першу партію Арсенія Петровича «Фронт змін». У Андрія Іванчука є власний офіс, втім, не в стінах Верховної Ради і не в парламентських комітетах. А ось тут, у мальовничому будинку на Поштовій площі. Це приміщення парламентар ділить із олігархом Леонідом Юрушевим. Втім, Юрушев не єдиний багатій, з яким пов'язаний Іванчук, адже він у парламенті – це ніби представник інтересів олігарха Ігоря Коломойського. Він зручна для цього фігура, адже у них є спільний бізнес. Про це Коломойський навіть зізнався сам.
Но есть там некое предприятие, в котором у меня есть свой интерес, и есть у Иванчука свой интерес. Но там независимое управление, поэтому я не вмешиваюсь в управление этим предприятием. Я там, я там сказал, что портфельный инвестор.
Ви впливаєте? Ну, ви часто телефонуєте Іванчуку?
Да, мы общаемся, мы в хороших отношениях.
Ви впливаєте, як на нього, як...
Иногда, иногда мы ругаемся, но, но большей частью мы в хороших. Впливаю.
Ну і так, що він же голова комітету в парламентському.
Ну, а я есть в этой стране то место, те люди, на которых я не впливаю.
Щодо їх спільного бізнесу, то йдеться про компанію «Техінсервіс», що займається виготовленням біоетанолу, так званого екологічного пального. Нинішній директор компанії «Техінсервіс» Василь Палійчук – це колишній партнер Іванчука. Сам же Іванчук, попри прямі зізнання Коломойського, змушений публічно спростовувати зв'язки з олігархом.
Що стосується заяв певних політиків, я вважаю, що вони повинні коментувати їх самі. Я не можу коментувати, хто що говорить.
Але якщо подивитися на діяльність у парламенті усієї фракції Народного фронту, то слід Коломойського, попри спростування, можна помітити. Прикладом може бути голосування про зміни до закону про акціонерні збори, який мав забрати у Коломойського контроль над державною нафтовою компанією «Укрнафта», де він має міноритарну частку, але контролює менеджмент. Спершу Народний фронт у сесійній залі не давав голоси за проект. Пояснював це тим, що документ був недосконалим.
Кабинет министров, по сути, был вынужден подготовить корректный законопроект. И они его подготовили. Казалось бы, ничего уже не мешало его голосовать. Но, когда он поступил в парламент, загадочным образом глава парламентского комитета э, профильного Андрей Иванчук, ближайший соратник Яценюка, почему-то перестал э, собирать собрание этого комитета.
Цим самим фактично Іванчук блокував внесення законопроекту на порядок денний і захищав Коломойського від втрати контролю за підприємством. Пізніше інтерес Коломойського проявився в ініціативі Яценюка створити єдину вертикально інтегровану нафтову компанію за участю державних підприємств та Кременчуцького нафтопереробного заводу, що належить олігарху, який мав би добрий зиск з такої компанії.
Тож дії прем'єрської партії «Народний фронт» говорять самі за себе. Єдиний шанс для Яценюка та його політичної сили довести свою незалежність від партійних товстосумів – це дати реальний хід розслідуванням усіх звинувачень, які є на їхню адресу.